Ви бачили цю картину? Поліцейська машина, а зверху драбина. І куди це вони їдуть з драбиною? Не здивуюсь, якщо в салоні ще й ТЦКшники сидять. Мабуть, ухилянтів уже через вікна виловлюють. Уявіть, замість того, щоб ловити наркоторговців чи корупціонерів, наші герої займаються спецопераціями зі штурму балконів. Ну точно не поліція, а виїзний цирк на колесах. Бо хто мав би першочергово стати на захист країни? Вони самі. Поліцейські та ті самі ТЦКшники. Але ні, вони зручніше почуваються, коли ганяються за простими хлопцями без підготовки, тими, кого легше схопити, ніж самому взяти зброю до рук. Цей абсурд бачить кожен. Народ сміється, але сміх гіркий, бо замість справжнього захисту ми отримуємо театр абсурду. Поліцейські з драбинами, ТЦК у засідках і повна безкарність.